Роман, дайте експерта на завтра, їдемо в Луцьк з міста Львів, будемо дивитися автомобіль. Є у вас експерт? Кажу, може, вам експерт сьогодні подивиться? Як сьогодні? Ми хочемо бути присутні. Кажу, добре, завтра будете присутні, а сьогодні дайте нам трішки часу, і ми переглянемо цей автомобіль і дамо вам все розуміння про автомобіль. Ваш, ваша присутність стан технічний не поміняє. Замовник каже: Романе, ну я ніколи так щось не думав, як це там працює, давайте робимо, як ви кажете. Перевірили автомобіль. Друзі, я не буду на екрані показувати. Повний тотальний провал. Автомобіль в шпаклівці, в Д Т П, вся сторона прошпакльована. Як кажуть, грошей на шпаклівку не шкодували. Тепер до вас питання. Як добре, що наш замовник погодився, та? Перестроїмось. Погодився на мою пропозицію, бо він каже: Романе, та я хочу бути присутній, якщо так детально розібрати розмову. Я дуже вам коротко про це розповів. Я кажу, нічого, ви будете присутні, вам ж ніхто не забороняє. Завтра приїдете і будете присутні. Дайте нам трішки часу, ми зараз глянемо. А на завтра приїжджайте і будете присутні. І коли вже ви оглянули автомобіль, надали фото, відео, докази, ну як докази, інформацію. Замовник каже: Романе, їхати не треба, нема потреби, я вже все побачив. Бережіть свій час, друзі, дистанційно вам потрібно оглядати автомобіль. Немає потреби їхати і бути присутнім при оцих всіх шпаклівках. Буде все добре, ви встигнете приїхати, ніхто вам не забороняє. Всім гарного настрою, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak.